Тебе хтось образив, то мусиш йому віддати. Якщо віддаш вдвоє, то ти будеш добрий, а якщо втроє, то ще краще буде. А духовний закон каже, якщо тебе образили, то прости брату, і Бог тебе простить, і за твоє смирення дасть тобі благодать. У нас сьогодні шансів дуже багато, тому що люди так збентежені, що вони самі не знають, що говорять, самі не знають, що вони роблять. І часом поступки такі люди звершують, які взагалі непристойно робити людині. Людина має бути з людською гідністю. Вона не має падати до рівня тварини. Але все в житті буває, і тому, коли щось таке стається в житті, що нас образили, щось там відняли, щось зробили нам неприємне, ми повинні себе смирити перед Богом і простити тому ближньому, який це нам зробив. І тоді і наша душа буде смиренна перед Богом і буде наповнюватися Божественною силою і благодаті.